Вітаю, мої хороші, мої пупсики, мої котусики, дівчаточка. Загадайте свого чоловіка, про якого ви так переймаєтеся. А я запитаю у Таро, що він до вас почуває, що він про вас сьогодні думає. Давайте. Що він до вас почуває, ваш загаданий мужчина? Які почуття у нього на серці до вас? Так, щось він, да, трохи охолов. Не охолов, а прям як їжак, так от захищається, можливо, не так багато пише, не такими красивими словами. А всередині кипить, бурлить, він просто не знає, як, знаєте, одягає таку маску, що він такий дорослий, такий виважений, а всередині там, ох, того жезла вже не знає, як тримати в собі, розумієте? Так він хоче вас і до вас. Що ти думав сьогодні про цю жінку? Він думав, що між вами є певний баланс брати-давати, та, і він би хотів, можливо, вам щось дати, можливо, щось подарувати. А також він думав про те, що чому ти мені не даєш? <laughs> Не ти, Скрябін, ти мені не даєш, ну ти і даєш. Ти мені не даєш спокою, щось ви там йому не даєте. Мужчина дуже відповідальний, має високі моральні принципи, і якщо він сказав, значить зробив. Він може бути старшим від вас, але не обов'язково фізично, це може бути, його душа може бути старшою за вашу душу. Та? Тобто ви будете відчувати, навіть якщо, наприклад, вам 35, а йому 30, та? Тобто ви будете відчувати, що він, ну, якийсь свідоміший, доросліший, і вам, як дівчинці, хочеться за ним йти, за ним бігти, до нього прислухатися, і ви чекаєте, поки він вас кудись поведе. Та? Тобто ви готові йти за ним. А що ще він думав про вас? Думає, що йому дуже тяжко, чи то у тих стосунках, чи то вам ті стосунки тяжко нести, чи то йому дуже тяжко без вас. А ну давайте подивимося, ви що на відстані. Мужчина тут працює, заробляє, і ви теж думаєте про гроші, і може бути таке, що ви дійсно на відстані. Ви його кохана дівчинка, він вас дуже любить, ви дуже любите його. Ви, можливо, останнім часом трошки там десь капризуєте, трошки десь ображаєтеся, трошки десь злитеся, боже, як це, агресуєте, одним словом. Так, чи буде він щось робити, щоб налагодити із вами стосунки? Чи будете робити? Буде. А знаєте, що буде? Буде так повільно показувати, що він гроші заробляє для сім'ї. І що ти собі придумала? Я з тобою, я твій, я тебе люблю. Вже раз сказав.